Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над виразним читанням тексту «Коник і сонечко» Василя Моруги. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з чистомовочки. Послухайте її, будь ласка. На, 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 сіла горличка одна. Но, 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 сонце загляда в вікно. Не, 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 вранці не буди мене. Ни, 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 дочекалися весни. Ні, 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 сонце у вікні. Давайте ми зараз разом із вами прочитаємо цю чистомовочку. Спочатку я, а ви за мною повторюєте. На, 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 сіла горличка одна. Но, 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 сонце заглядав в вікно. Не, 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 вранці не буди мене. Ни, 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 дочекалися весни. Ні, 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 сонце у вікні. Дуже добре, молодці. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навички читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту. Розпочнемо наш урок з віршика «Сонечко» Бориса Списаренко. Послухайте його, будь ласка. Борис Списаренко. Сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Дітки, про кого розповідається в цьому віршику? У віршику розповідається про жучка Сонечко. Так, розгляньте, будь ласка, як виглядає жучок Сонечко. Цікавий такий яскравий персонаж казковий, так? Поставте, будь ласка, відео на паузу, скористайтеся екраном або підручником на сторінці 116 та самостійно прочитайте віршик Бориса Списаренка «Сонечко». Будь ласка, коли будете читати, дітки, запам'ятовуйте уважно те, про що ви читаєте, щоб далі виконати певне завдання.
Я сподіваюся, ви вже впоралися, прочитали віршичок. А тепер, дітки, давайте спробуємо дати відповіді на запитання до вірша. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про жучка сонечко. Чому діти вирішили, що сонечко – це жук, а не небесне світило? Тому що там розказується, що воно сіло на долонечку і мало червоненькі крильця, а також полетіло після. Так, а це робить саме жучок сонечко, а не небесне світило. Чи знаєте ви, що таке мізинчик? Мізинчик – це найменший останній пальчик на нашій ручці, так? Він маленький, тоненький, називається мізинчик, п'ятий пальчик. Кому з вас доводилося тримати на долоні сонечко? Ну, я думаю, всім, так? І діткам, і дорослим, хоча б раз у житті доводилося тримати на руці сонечко. А чи говорили ви якісь примовки при тому, як тримали сонечко? Можливо, наприклад, тримаючи жучка сонечко на своїй долоні, ви промовляли: «Сонечко, сонечко, де твоя хатка?» Вважається, куди жучок полетить, у тому боці знаходиться його хатка. Якщо ви ніколи нічого не говорили, коли тримали сонечко, то спробуйте наступного разу, коли воно до вас прилетить, посадити його собі на долоньку, підняти долоньку та сказати йому такі слова: «Сонечко, сонечко, де твоя хатка?» І, можливо, воно полетить у ту сторону, де знаходиться його хатка. Так, зараз, дітки, я пропоную вам відгадати загадки. І за відгадками ми з вами спробуємо дізнатися, про що буде наш наступний твір. Послухайте, загадка перша. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло хто? Сонечко, так, добре. Наступна загадка. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець. Милий хто? Коник-стрибунець. Правильно, дітки, так. Давайте ми спробуємо відгадати, а про що передбачити, а про що або про кого, на вашу думку, буде розповідатися в тексті, який називається «Коник і сонечко». Певно, розповідатиметься в нашому тексті про жучка сонечко та про жучка коника стрибунця. Так. На сторінці 114-117 у нашому підручничку є текст за Василем Моругою, який називається «Коник і сонечко». Будь ласка, спостерігайте за підручником, за текстом або за екраном за текстом і слухайте уважно. Василь Моруга. Коник і сонечко. Повзла мурашка поміж трави. Може, з дому, а може й додому, ніхто того не знав. Коли це бачить мурашка, тінь від стеблини якась незвична, широка надто. Підвела вона голову. Якесь звірятко сидить на стеблі і дивиться зверху на неї. «Ти хто?» – запитала мурашка. «Коник», – відповіло їй звіря. «Дивно», – подумала собі мурашка. «Невже коні такі малі?» Раніше вона чула, що коні дуже, дуже великі, немов гора, і страшенно сильні. А цей ось зовсім маленький. Чи, може, він іще не виріс? «А ти іржати вмієш?» – недовірливо запитала мурашка. «А як же, вмію, от послухай». І коник засюрчав тоненьким голоском. Трі-трі-трі-трі. На ту хвилину якраз нагодилося сонечко. «Ха-ха!» – засміялося воно. «Хіба коні так іржуть?» «А як же?» – розгубився коник. «Я сонечко і не вмію іржати, але у справжніх коней голос дужий, і ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. Так і ти ж не сяєш, як справжнє сонечко, проте звешся сонечком. Але я ж таке червоне, як і те, що світить згори. А я зелений, гордо заявив коник. Отож бо й воно, що зелений. Справжні коні ніколи не бувають зеленими. Сперечаючись, вони навіть забули про мурашку, яка не втручалась у їхню розмову. Так, ось такий цікавий твір ми сьогодні з вами прочитали. Дітки, будь ласка, я вас прошу, хто має підручничок, скористайтеся підручничком. Хто не має підручника, поверніться спочатку на першу частинку тексту, потім на другу частинку тексту і самостійно прочитайте текст «Коник і сонечко». Запам'ятовуйте, будь ласка, те, про що ви читаєте, тому що далі ми з вами будемо виконувати завдання до цього тексту.
Так, я сподіваюся, дітки, ви вже прочитали цей текст. Ось давайте ми з вами дамо відповіді на такі запитання. До речі, у нас було передбачення, про кого буде розповідатися в даному тексті. Чи справдилися наші передбачення? Звичайно, ми говорили з вами про те, що в тексті буде йти мова про коника жучка і про жучка сонечко. А тепер давайте дамо відповіді на такі запитання. Про кого ми з вами прочитали текст? Ми прочитали текст про двох жучків – коника і сонечко. А ще, дітки, в цьому тексті зустрічався жучок-мурашка. Тобто головними героями тексту є мурашка, коник і сонечко. Де зустрілася мурашка, коник і сонечко? Вони зустрілися на галявині, так, дітки? У траві. Що здивувало тваринок? Тваринок здивувало, що мурашку і сонечко здивувало те, що вони зустріли коника, якого уявляли собі зовсім іншим коником, так? Чому мурашка здивувалась, коли познайомилася з коником? Мурашка здивувалася, коли познайомилася з коником тому, що вона чула про те, що коні дуже-дуже великі, немов гора, і страшенно сильні. А той коник, якого вона зустріла, зовсім вже малесенький, так? Що було спільного у коника і коня? Лише назва, так? Лише назва. Мурашка мала на увазі тварину коня, великого, сильного, мужнього, красивого, який має довгу шовковисту гриву, довгий шовковистий хвіст, так? І чотири лапи з підковами. А коник, якого зустріла мурашка, це комашка. І в них із конем однакове лише назва. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, а що спільного у жучка сонечка і у того сонця, про яке говорив коник, про небесне тіло? У них так само спільна лише назва, так, сонечко. А так вони зовсім різні. Комашка сонечко – це такий жучок, а сонечко, яке світить в небі, це небесне тіло, зірка. Так, добре, молодці. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися слова, з якими ми зустрічалися в нашому тексті. Їх потрібно читати правильно, чітко вимовляючи кожен звук і швидко.
Мурашка, стеблина, незвична, звірятко, подумала, страшенно, засюрчав, хвилина, нагодилося, засміялося, сонце, зелений. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте ще раз прочитати ці слова. Головна умова виконання цього завдання, дітки, читаємо слова чітко, промовляючи правильно кожен звук і намагаємося читати слова швидко. Зараз ми з вами пограємо в театралізацію. Пам'ятаєте, вже було в нас таке завдання не один раз під час уроку. Якщо у вас є хтось, хто може вам допомогти, ви можете запропонувати своїм близьким, хто з вами, погратися у театралізацію. Тобто розділити подану частинку з тексту на репліки і опрацювати їх у вигляді діалогу. Для зручності розподілу тексту на репліки я виділила кожну репліку, яку говорить один герой, червоним кольором, а репліки іншого героя чорним кольором. Якщо у вас немає поряд нікого і вам незручно виконувати самостійно це завдання, ви можете опрацювати його разом зі мною. Давайте домовимося, що спочатку я читаю репліки, які виділені червоним кольором, а ви мені відповідаєте репліками чорного кольору. А потім ми з вами поміняємося. Будь ласка, слідкуємо, тому що коли спочатку читаю я, завершую репліку, ви маєте починати свою наступну репліку. Приготувалися. Ти хто? Дивно. Невже коні такі малі? А ти іржати вмієш? Ха-ха, хіба коні так іржуть? Я сонечко і не вмію іржати, але у справжніх коней голос дужий, і ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. Але я ж таке червоне, як і те, що світить згори.
Отож бо й воно, що зелений. Справжні коні ніколи не бувають зеленими. Так, добре. Тепер, дітки, міняємося репліками. Ви будете читати червоні репліки і починаєте, а я буду вам відповідати і читати чорні репліки. Будь ласка, приготувалися, ви починаєте. Коник, відповіло їй звіря. А як же вмію? От послухай, црі, црі, црі. А як же? Як і ти ж не, так і ти ж не сяєш, як справжнє сонце, проте звешся сонечком. А я зелений. Так, добре. Я сподіваюся, дітки, у нас з вами вийшло виконати театралізацію, і ми попрацювали з вами над діалогом. А зараз послухайте, будь ласка, хвилинку цікавинку. Жучок сонечко живе 1-2 роки. У світі існує понад 4 тисячі різних видів сонечок. Ці комашки активні від весни до осені, а взимку вони сплять у шпаринках. Літає цей жучок зі швидкістю 24 км за годину. Ось такий малесенький жучок сонечко. А зараз давайте пограємо в гру, дітки, і скажемо, що спільного між цими двома парами малюнків. На першому малюнку ми бачимо жучка коника і тварину коня. Що в них спільного, дітки? Спільна в них лише назва, так, коник. На другому малюнку ми бачимо небесне тіло сонечко і жучка сонечко. Що між ними спільного? І між ними спільна лише їхня назва. Так, молодці. Що ми сьогодні з вами читали на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами читали віршик та невеликий текст. Про кого йдеться мова у віршичку «Сонечко»? У віршику «Сонечко» йде мова про жучка сонечка. Про кого розповідається в тексті Василя Моруги «Коник і сонечко»? В цьому тексті розповідається про комашок, мурашку, Комашку коника і комашку сонечко. Дітки, що нового дізналися кожен із вас на цьому уроці? Ну, я думаю, що нового ви дізналися саме про коника і про сонечко, так? Про комашок, що вони мають спільну мову із твариною та небесним тілом, але насправді вони зовсім інші. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитна – мене влаштовує моя робота. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Синя – я працюю добре. Червона – мені потрібна допомога. Жовта – я можу працювати краще. Зелена – супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!